Всім привіт! Я рада вас вітати на каналі Крипта в законі. Тут ми розглядаємо юридичні аспекти в сфері крипти, ділимося власним досвідом та порадами, і також доєднуємося до різних криптоактивностей, дропів, тестнетів з детальною відеоінструкцією від нас, де ми розбираємо відповідну активність від А до Я. Сьогодні ми доєднаємося до нового тестнету від проекту Tabi, але перед цим не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові та цікаві відео. Також підписуйтесь на наші соціальні мережі, посилання на них буде в описі під цим відео, обов'язково не пропускайте. І також доєднуйтесь до нашого телеграм-каналу, там ми кожного дня ділимося різними активностями з детальними текстовими інструкціями та іншою важливою інформацією в сфері крипти. Там ви знайдете дійсно багато чого цікавого, тому доєднуйтесь, посилання буде в описі під цим відео, а також в коментарях. Тож давайте починати. Ну що, з назви відео зрозуміло те, що сьогодні мова піде про проект Tabi. Tabi – це децентралізований ринок та платформа для публікації та торгівлі NFT. Проект має хорошу підтримку, інвестиції і до того ж підтримується криптобіржею Binance. Нещодавно вони запустили новий тестнет під назвою Yoake, або ще називають Carnival, де є певна кількість завдань, ми їх всі розглянемо, і за кожне завдання ми будемо отримувати тікети. Чим більше тікетів, тим більше шанс отримати винагороду. Винагорода буде в вигляді міні-нод, всього буде розіграно 50 тисяч міні-нод, і, відповідно, наприкінці кампанії буде лотерея, як вона називається, лотерея Carnival, де будуть розіграні ці міні-ноди, і, відповідно, нам залишається зараз доєднатися та виконати, відповідно, завдання. Перед початком інструкції хочу сказати те, що всі посилання, які я буду використовувати в цьому відео, ми залишимо в нашому телеграм-каналі, там буде детальна текстова інструкція, як все виконувати покроково, тому ви можете паралельно відкрити відповідну текстову інструкцію, паралельно відео та виконувати разом з нами тестнет. Про цей проект в нашому телеграм-каналі ми вже багато разів розповідали, разом доєднувалися там до тестнету, виконували різні активності, як соціальні, так і тестові, і також разом доєднувалися до тапалки від проекту Tabi.
Ну що, давайте доєднуватися. Відповідно, переходимо на сторіночку з тестнетом та всіма завданнями, і необхідно під'єднати гаманець. Натискаєте зверху на Connect Wallet, і, відповідно, тут конектиться гаманець в мережі Tabi Testnet V2. Ось це ось ваша адреса в цій мережі. І далі наступним кроком необхідно ось тут заклеймити тестові токени. Їх можна заклеймити один раз, і ви отримаєте 0,5 тестових токенів, але через те, що дуже великий наплив на цю тестову мережу, то тестові токени вони приходять на баланс через декілька годин. Все гаразд, токени приходять на баланс, просто єдине, що необхідно почекати. Таким чином, що ми робимо? Перше завдання: ми клеймимо наші тестові токени, тут натискаємо Claim. Я завчасно, відповідно, їх забрала, бо вони будуть довго йти. І далі переходимо до завдання ось цього Faucet, натискаємо Verify, бо ми, відповідно, забрали наші тестові токени, і таким чином в нас з'являється перший лотерейний білетик. Далі наступне завдання – це необхідно повзаємодіяти з платформою DEX. Ось так вона називається, необхідно тричі свапнути та додати ліквідність. Натискаємо Go та переходимо на сайт. Далі ми натискаємо Get Started і натискаємо Connect, відповідно під'єднуємо наш гаманець, який ви використовуєте для активності Tabi, натискаємо Підтвердити і далі, дивіться, поки все завантажується, тут ми будемо свапати. Обираємо токен, на який ми хочемо свапнути, USDT, USDC, що хочете. Наприклад, давайте це буде від Tabi. Далі обираємо кількість, яку ми будемо свапати. Ось тут ось в розділі Sell, нехай буде ось така, натискаємо Wrap, це обгорнути, і далі натискаємо Підтвердити, таким чином свапаємо. Далі тут можна подивитися нашу активність, відповідно, перший свап наш. В цьому розділі токенів будуть відображатися наші токени, і далі є розділ з пулами, до пулів ми трошки пізніше дійдемо. Далі давайте зробимо другий свап, обираємо кількість знову ж таки, і далі все підтверджуємо, відповідно робимо свап з токену Tabi на токен Daruma. І далі, відповідно, чекаємо. Також наш перший свап з V-Tabi, відповідно, Tabi на V-Tabi, він успішний. І далі, відповідно, так робимо три свапи, після чого переходимо до пулів.
Добре, ми отримали відповідно з токену Tabi токен Daruma. І ось тут ось можна побачити наші інші токени. Також я свапнула трошки на USDT. І таким чином зараз давайте з вами разом додамо ліквідність, відповідно переходимо до пулів. Відповідно, натискаємо на New Position і далі обираємо токен, відповідно, два токени, які ми хочемо додати до пулу ліквідності. Я хочу додати Daruma та Tabi. Відповідно, можете обрати щось інше. Обираємо тут 0.05, там, де low price, обираємо 1, обираємо так, 1 пишемо, і далі ось тут ось з'являється лише токен Daruma. Відповідно, обираємо далі кількість і натискаємо Approve. Спочатку нам необхідно, відповідно, щоб далі все добре працювало, ми робимо Approve. Чекаємо і далі, відповідно, вже будемо з вами стейкати після того, як ось ця ось дія, відповідно, вона пройде. Таким чином, добре, все успішно виконано, і далі нам необхідно, відповідно, додати вже ліквідність. Відповідно, обираємо кількість. В принципі, тут без різниці, які ви налаштування поставите. Відповідно, що ми робимо там, де Daruma, ми обираємо максимум. Далі натискаємо Preview та підтверджуємо транзакцію. Транзакція успішна, повертаємося на платформу, відповідно, верифікуємо це завдання, отримуємо тікет і далі мінтимо нашу NFT-шку. Вона мінтиться за тестові токени, нехай буде, і чекаємо, поки все верифікується. Але, відповідно, з ось цими ось NFT-шками інколи можуть виникнути проблеми. Відповідно, якщо у вас одразу ж вона не мінтиться, то необхідно намагатися ще, і тоді буде все окей. Добре, мінт успішний, натискаємо Claim. Далі переходимо до наступної активності, вона максимально проста. Тут необхідно пограти. Переходимо. Першим кроком ми натискаємо Connect Wallet, під'єднуємо відповідно гаманець, натискаємо Підтвердити, ось тут ось, і далі натискаємо всюди, відповідно, підтверджуємо, таким чином конектимо наш гаманець. Далі, що ми робимо? Ми натискаємо Play Now, і ось тут ось ми натискаємо Try Demo, чекаємо, поки все завантажиться.
І далі, відповідно, натискаємо Tap to Start. Відповідно, необхідно пограти один раз, натискаємо Demo. І ось так ось вводимо, можете, в принципі, пограти, чому ні, але я в цих іграх не сильна, тому, відповідно, просто граємо. Далі ви можете одразу ж, в принципі, вийти і верифікувати це завдання, воно достатньо швидко верифікується. І далі нам необхідно також замінтити NFT-шку з цим проектом. Натискаємо всюди підтвердити і далі чекаємо. Якщо, відповідно, виникає проблема, NFT-шка вона одразу ж не мінтиться, перезавантажуємо сторіночку та мінтимо ще раз. Відповідно, може виникнути така проблема, бо, знову ж таки, мережа перевантажена, бо багато користувачів, але на даний момент з NFT-шкою було все гаразд. Далі переходимо вже до четвертого завдання, воно максимально просте. Відповідно, переходимо. Тут нам необхідно під'єднати наш гаманець. Відповідно, під'єднуємо до цієї платформи, все підписуємо. І далі, відповідно, тут необхідно натиснути та зробити check-in. Відповідно, Light Up Successful. Переходимо на сторіночку, верифікуємо це завдання, отримуємо тікет та забираємо NFT-шку. Ось, як ви бачите, на даний момент виникнула проблема, тому я трошки пізніше її заберу. Далі переходимо до наступного завдання, це TabiZoo, це тапалка від самого проекту Tabi. Про неї ми детальніше розповідали в нашому телеграм-каналі, там є детальна текстова інструкція, як доєднатися, що необхідно робити, і, відповідно, для цього тестнету необхідно доєднатися до тапалки та залишити там адресу вашого гаманця, відповідно, в мережі Tabi, і потім верифікувати тут на цій платформі. Відповідно, вам спочатку необхідно доєднатися. Далі, в розділі, відповідно, чекіну, там буде Special Tasks розділ, ви натискаєте Tabi Testnet V2, натискаєте Go та забираєте тестові токени. Відповідно, імітуєте те, що ви їх забираєте. І далі необхідно залишити адресу вашого гаманця Tabi, підв'язати його під активність. Дивіться, як знайти адресу, ми показували в самому початку. Відповідно, ви відкриваєте ваш гаманець, копіюєте адресу. Далі переходите в тапалку, там буде окремий розділ Airdrop, там буде Task List, і далі там буде якраз таке місце, куди необхідно буде вставити адресу для дропу. Там ви залишаєте адресу вашого гаманця, ми її тільки що скопіювали, натискаєте Confirm, далі повертаєтесь відповідно на сайт тестнету і тут натискаєте на Verify, верифікуєте це завдання та забираєте ваш тікет. Добре. Наступне завдання – це тапалка Wizzwoods. До неї необхідно доєднатися, там необхідно дійти до 15-го левелу, залишити також адресу вашого гаманця в мережі Tabi і потім заходити та підтверджуєте. Також є Additional Reward, дуже просте завдання. Після того, як ви виконуєте ось ці ось 6 завдань, то просто його верифікуєте та забираєте додаткові 3 тікети. Далі переходимо до наступного завдання. Тут необхідно перейти на сайт, під'єднати гаманець та зробити чек-ін. Відповідно, переходите, натискаєте Go, під'єднуєте гаманець, натискаєте ось тут ось на Testnet V2, Tabi V2 відповідно. І далі натискаєте ще раз на цю іконочку, повертаєтеся, і це завдання воно автоматично виконане. І також додатково можна замінтити NFT-шку, відповідно, Tabi з цим проектом. Знову ж таки, ми мінтимо все за тестові токени, нічого з власного, відповідно, гаманця не витрачаємо, і тому гадаєте, що зайвим ці NFT-шки точно не будуть. І на даний момент це, відповідно, всі активності. Далі відкриються ще два завдання, про які ми вже будемо писати в нашому телеграм-каналі, дамо детальну текстову інструкцію, а тим часом наш мінт успішний та ми виконали всі доступні, відповідно, на даний момент завдання. І ось ці ось два проекти, два завдання, вони відкриються трошки пізніше. Таким чином, доєднуємося до тестнету. І якщо відео було для вас корисним, то підтримайте нас вашим лайком, коментарем та підпискою. Також підписуйтесь на наші соціальні мережі і доєднуйтесь до нашого телеграм-каналу, щоб не пропустити апдейти та важливі новини щодо цього проекту та багатьох інших. І я бажаю вам успіхів та побільше іксів.